Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вибухи електроприладів, палій сухої трави, масштабні пожежі і потопельники. Про аномальну спеку і високу небезпеку говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами Олександр Колосюк, заступник речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Що ж, котрий день поспіль в Одесі триває надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Це формулювання, що воно означає для вас, для представників Державної служби з надзвичайних ситуацій і для пересічних громадян?
Так, насправді в нас з початку літа вже триває пожежонебезпечний період. Це в першу чергу означає, що наші громадяни мають бути максимально обережними в поводженні з вогнем. Це паління сухої рослинності, стерні, будь-яке порушення правил пожежної безпеки, що може призвести до значних наслідків, бо в таку спеку пожежа може розповсюдитись, за лічені хвилини, а то й секунди.
А скільки вже триває ось цей надзвичайний рівень пожежної небезпеки? Ми розуміємо, що коли настає весна, літо, коли підіймається середньодобова температура, ну, вірогідність того, що може виникнути пожежа, вона зростає. Але будемо відверті, ну, такої спеки і таких високих температур навіть тут у нас в Одесі ми не спостерігали, ну, вже тривалий період. А наскільки вже в часі розтяглася ось ця критична ситуація?
Як я і сказав, пожежонебезпечний період у нас почався з початку цього літа. От, насправді так, я навіть не пам'ятаю, коли ми стикалися з такими високими показниками температури, і це дає про себе знати насправді.
Давайте поговоримо про цифри, скільки пожеж сталося ось за цей літній період, так, і наскільки, можливо, навіть ви спостерігаєте підвищення цих показників саме в липні.
Так, з початку пожежонебезпечного періоду у нас вже виникло понад 2300 пожеж сухої рослинності, а це майже 1200 гектарів спаленої української землі. Порівняно з минулим роком, наприклад, за 23-й рік, ми маємо цифри в два рази менше, ніж зараз. Тобто, так, за весь минулий рік ми маємо 1200 пожеж в екосистемах. Якщо лише з початку цього пожежонебезпечного періоду ми вже маємо кількість у 2300 пожеж.
Ми пов'язуємо цю цифру, велику дуже цифру, вдвічі більшу за минулий рік, саме з цією аномальною спекою.
Так. Це дуже впливає насправді на це.
Скажіть, будь ласка, неприємне питання, але мають чути це наші глядачі, розуміти рівень небезпеки ці пожежі. Чи були жертви, чи були серед жертв, на жаль, діти?
З початку сезону, на щастя, жертв не було. Так, але є випадки, коли вогонь перекидається на житлові будинки, і що призводить до жахливих наслідків насправді. Буває таке, що громадяни намагаються власноруч ліквідувати пожежі і отримують опіки. Так. Був випадок, але не цього сезону, коли жінка хотіла спалити сміття у себе в дворі, але не врахувала, ну, не розрахувала свої сили. Пожежа розрослась, вона намагалась її загасити власноруч, але отримала дуже тяжкі опіки і померла в лікарні, на жаль.
Ми живемо в сучасному суспільстві. Чому у нас і досі є такі явища, як паління трави сухої, як бажання спалити сміття у себе в дворі? Ну, от як ви вважаєте, чому ми досі спостерігаємо ось такі методики? Ну, невже люди не можуть знайти інші, більш сучасні і, головне, безпечні варіанти?
Чесно, ми <laughs> теж задаємося цим питанням, попри всю нашу профілактичну роботу, про постійні новини в соціальних мережах, на телебаченні. Ми постійно закликаємо наших громадян дотримуватися правил поводження з вогнем, <laughs> але ми не розуміємо, чому, але люди все одно дійсно продовжують спалювати цю суху рослинність, попри те, що ми постійно караємо
За таку діяльність, так?
паліїв. Так, є передбачена стаття у КУпАП 77.1 за паління сухої рослинності.
А це штраф, правильно я розумію?
Так.
В якому розмірі?
Цей штраф становить від 3 тисяч до 6 тисяч гривень. От.
От як ви вважаєте, як співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій, може питання в штрафі, може необхідно вже, ну, підвищити його? Бо ми бачимо, от я сьогодні переглядала відео, так, нашої прес-служби ДСНС в Одеській області. Ну просто якщо ці відео передивитися, бодай декілька поспіль, ну ти розумієш просто масштаби, ти розумієш, наскільки це небезпечно. І якщо ти розумієш, що це відбувається саме через те, що ну хтось там вирішив підпалити якийсь шматочок сухої трави, то, ну, якщо чесно, мені здається, що ну 3 тисячі гривень за такі дії, коли ти ще й при цьому розумієш, що вони протизаконні, ну це, можливо, замало.
Я згоден з вами. Може, інколи люди просто думають, що вони розраховують свої сили так, що вони там на якійсь умовній ділянці розпалять і все це оперативно затушать. Але, як показує практика, вогонь – це дуже складна штука, і в більшості випадків вони просто, ці пожежі виходять з-під контролю, так сказати. От, до речі, лише з початку цього року вже було оформлено 114 таких штрафів, і до того ж лише за останній тиждень було оформлено 13 з них.
2000... Так. Ми згадали про кількість пожеж з початку цього сезону 2300 пожеж, вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Скажіть, будь ласка, які з цих пожеж були наймасштабнішими і що стало їхніми причинами?
Зазвичай наймасштабнішими з них є пожежі на відкритих територіях, і це причинами з них дійсно стають просто недбале, безвідповідальне поводження з вогнем та порушення будь-яких правил пожежної безпеки. Це теж та спалювання сухої рослинності, стерні. От, і воно дійсно призводить до таких наслідків.
Де відбувалися ці найбільш масштабні пожежі? Де це ставалося? Я переглядала відео, ну, мені здається, що це стосується здебільшого все ж таки приміських територій, це стосується селищних територій, так, де от люди практикують таке поводження з вогнем.
Так. Так, ви праві, і найбільше з них стаються на полях зрошень. От, там значний відсоток саме там відбувається.
Якщо ми говоримо про конкретну пожежу, так, ми бачили нещодавно новину про те, що дуже великі наслідки мала пожежа в національних парках Одеської області, зокрема в нацпарку Тузлівські лимани. Що відбувалося там?
Так, там було у нас 3 пожежі, площа яких склала 5,5 гектарів. Здається, причина була у неправильному поводженні з вогнем невстановленою особою. Так, і це <laughs> знову ж таки призвело до таких наслідків.
Якщо говорити про шкоду екосистемі, а чим її можна виміряти? Це кількість постраждалих тварин, це ушкоджена територія, можливо, є якісь суми збитків. Бо час від часу я, власне, потрапляю на новини, коли екологи вираховують суми збитків після масштабних пожеж. Про які може суми йтися?
Це питання до екологів, не до нас, <laughs> на жаль.
А що найчастіше провокує пожежі в умовах надзвичайного рівня пожежної небезпеки? Чому ставлю це питання? Бо, здавалося б, відповідь на поверхні, так, необачне ставлення до вогню. Але все ж таки, ну, наскільки легко може спалахнути пожежа на відкритій місцевості, коли у нас плюс 40 на вулиці? Це просто сірник? Це просто опалок, це що завгодно? Чи це все ж таки більш такі свідомі дії, масштабні, наприклад, от паління трави або спалювання сміття десь поблизу своєї домівки?
Ну, насправді так, у 99% випадків це необережне поводження з вогнем, і це не обов'язково має бути якесь спалювання там сухої рослинності. Іноді дійсно одного якогось сірника, там, незагашеного, там, незагашеної сигарети. Тобто, ну, бо в таку спеку все максимально висихає, і якщо будь-який там осередок вогню потрапляє туди, воно дійсно спалахує за секунди.
Тобто нема навіть такого моменту, що там, ну, наприклад, якщо ти кидаєш сірник, то можеш бути впевненим в тому, що, ну, не станеться масштабної пожежі. Може і статися.
Звісно, звісно.
Як на кількість пожеж впливає комбінація факторів аномальної спеки і блекаутів? Чому я про це питаю? Зараз, на жаль, в таку спеку ми бачимо, що люди намагаються виходити з ситуації, якось охолоджувати своє помешкання, охолоджувати себе в цих помешканнях, вмикають не тільки кондиціонери, а купують різні прилади, так, накопичувачі електроенергії, інші якісь варіації. Я розумію, що коли за вікном шалена спека, люди максимально намагаються вмикати всі прибори, які їм допомагають охолоджуватися в першу чергу. На додаток, коли їм вмикають світло, вони намагаються зробити, ну, все, що не змогли зробити за період відсутності світла, вмикаються там і електрочайники, і електроплити, і, ну, будь-які прилади. До чого це призводить? Якщо говорити ось про такі причини пожеж, що відбувається?
Так, люди просто зазвичай перенавантажують мережу. Так, коли з'являється світло, усі намагаються якомога швидше підімкнути всі пристрої, щоб їх зарядити, повербанки, телефони тощо. І проста порада від нас. Якщо ви знаєте, що вас часто вимикають світло, просто вимикайте електроприбори з мережі, аби просто її не перевантажувати. Стосовно генераторів, так, в нас є багато випадків, коли пожежі трапляються через неправильну експлуатацію генераторів. От, це насправді елементарно. До кожного пристрою, як і до генератору, є спеціальна технічна інструкція, за якою він має експлуатуватись. Тобто генератор не має працювати цілу добу, йому там, згідно інструкції, наприклад, 6 годин працювати і там 3 години йому потрібно, щоб охолонути, бо він просто-напросто перегрівається. До того ж, генератор має бути встановлений не ближче, ніж 6 метрів від будівлі, він має бути накритий там, від дощу, від потрапляння вологи, щоб його, ну, не замкнуло. До того ж, якщо є там якесь технічне приміщення, де він має змогу знаходитись, воно має бути провітрюваним і з нормальною вентиляцією.
Минулого року ми бачили такі вигадки, як, наприклад, генератор на сітці для блоку на верхніх етажах багатоповерхівки. Ми бачили таке, ну, ми бачили генератори на балконах в приватних будинках, багатоквартирних приватних будинках. Зараз трішки от мешканці області і мешканці Одеси відійшли від такої практики?
Так, <laughs> на щастя, так. У нас, до речі, були випадки, коли люди запускали генератор просто у себе в квартирі. Навіть і таке буває, просто в квартирі і дзвонили до нас, казали, не розумію, чого їм погано, приїжджайте, допоможіть нам. Ми приїжджаємо до них, у них стоїть генератор прямо у квартирі, зачинені вікна. От, і вони дійсно не розуміють, що таке, чого їм погано. От, дійсно бувають і такі випадки.
Зараз цього літа не фіксуєте вже такого?
На щастя, ні. На щастя, ні. <laughs>
Зрозуміло. Якщо говорити про небезпеку, який пристрій альтернативного джерела електроенергії в приватному житлі несе найбільшу небезпеку? Я чому питаю? Ми, от, зокрема, поговорили про генератори, ну тут небезпека зрозуміла. А є, наприклад, от накопичувачі електроенергії, зараз вони стали дедалі популярнішими. Але випадків в Одесі я не пам'ятаю, можливо, пропустила, але точно в Києві такі пристрої вже зривались. У нас як з цим?
В нас теж були такі випадки. Просто-напросто наша рекомендація не залишати їх без нагляду. Чим неякісніші, скажімо так, цей павербанк чи автономний зарядний пристрій, тим більше уваги до нього потрібно приділяти. Ну, просто не залишайте його без нагляду.
Я правильно розумію, що якщо підбити підсумки використання громадянами цих різних джерел, альтернативних джерел електроенергії, це накопичувачі, це генератори, то найчастіша причина пожеж, біди, вибухів – це неправильна експлуатація.
Так, так.
Якщо робити все обережно, з знанням справи, уважно, то такі випадки не стаються.
Саме так.
Давайте поговоримо ще про одну небезпеку, яка, на жаль, сьогодні спіткає українців, тим паче під час такої аномальної спеки. На початку цього тижня в головному управлінні ДСНС повідомили, що лише за вихідні на водоймах України загинули 66 людей, серед них 10 дітей. Яку статистику по таких випадках маємо сьогодні в Одесі, в Одеській області?
З початку року, так, в нас було 9 ситуацій загибелі на воді.
Більшість з них була через те, що люди відпочивали в невстановлених для цього місцях. От, були випадки, коли люди відпочивали у шторм, ще були випадки, коли люди просто у стані алкогольного сп'яніння теж вирішили відпочити, але <laughs> не розрахували свої сили. Відпочинок має відбуватися у спеціально відведених для цього місцях. У нас офіційно відкрито 7 пляжів, які було повністю перевірено, які відповідають усім нормам, скажімо так. Це пляжі, на яких повністю в складі комісії було перевірено узбіччя, морське дно, на які обладнані рятувальними постами, на яких наявні рятувальники у складі від 3 до 4 осіб. Це спеціально навчені люди, які <laughs> слідкують за тим, щоб все було добре. Так, це пляжі з буйками, за які не можна запливати. От, до того ж, до тих рятувальних постів вони повністю обладнані рятувальним обладнанням, що якщо у випадку якоїсь надзвичайної ситуації може бути надана перша допомога.
От якщо навіть не говорити про кількість саме потопельників, коли ми говоримо, на жаль, про втрату людиною життя, найціннішого, що вона має, якщо говорити взагалі про нестандартні або небезпечні випадки на воді, з якими стикаються співробітники ДСНС сьогодні, в цей період, можна сказати, що ось відчувається ця велика спека, що більше людей на пляжах, більше людей на внутрішніх водоймах, що більша кількість людей все ж таки приходить саме на ті місця, де не встановлені ніякі запобіжники, немає умов для безпечного відпочинку, і що за рахунок спеки людей стає просто більше усюди, і, відповідно, таких випадків і ситуацій також більше.
Так, через значну спеку всі люди хочуть хоч якось охолонути, так, і вони масово йдуть на місця відпочинку на водних об'єктах, але, як я вже зазначив, це має бути на спеціальних перевірених пляжах, яких у нас є 7. От,
Де, на вашу думку, або, можливо, є фіксація певних там показників, все ж таки небезпека більша? На морі чи, можливо, на внутрішніх водоймах, на річках, на лиманах?
звісно, що найбільшу небезпеку несе відпочинок у місцях, саме які не відповідають ніяким вимогам безпеки, які не перевірені, на яких немає рятувальників. От, і, ну, як і згідно статистиці, саме на таких місцях ми і маємо більшість загиблих.
Як убезпечити себе, особливо дитину, під час відпочинку біля водойми?
По-перше, більше перебувати у затінку, поменше на сонці, пийте більше води, от, ні в якому разі не вживайте алкогольні напої. Навіть якщо ви там перекусили чимось, зачекайте півгодинки, годинку і потім вже йдіть відпочивайте. Якщо ви з дітьми, ні в якому разі не залишайте їх без нагляду, так.
Без нагляду.
Типу, не запливайте за буйки. От, до того ж, у воді можна перебувати бажано не більше 15 хвилин, тому що ви можете отримати переохолодження як наслідок судоми. От, в принципі,
Якщо підбивати підсумки нашого діалогу, так, можливо, є якісь ще загрози, які несе саме от аномальна спека для громадян і на які варто звернути увагу.
правила ті ж самі, як і на відпочинку, по максимуму перебувайте в затінку, пийте більше води, щоб вас не спіткало зневоднення. От, і старайтесь поменше виходити з холодного приміщення, ну, в гаряче, щоб не було перепаду температур.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за цей діалог, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами в ефірі був Олександр Колосюк, заступник речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.